Всім привіт! З вами Макс. Друзі, сьогодні вибрався на нічну рибалку. Ловить сома. Вже потрішку розклався, розставив свої фідера. На годиннику зараз пів на сьому. Поки що треба зараз підготуватися, тому що будемо рибачити сьогодні з вами цілу ніч. Треба зробити місце для костра, заготовити дров, розкластись і потихеньку наживлятися і закидати. Поки що, я думаю, годинок до восьми я не буду навіть тратити наживку свою, не буду навіть закидатися. А з восьми вже почнемо з вами рибачити. Надіюсь, що щось із цього вийде, тому що готувався я до цієї рибалки дуже довго. Не все, правда, виходило, не всі наживки, які хотілося би, вдалося знайти в таку жарку погоду. Але що сто процентів ми сьогодні з вами зробимо, так це відпочинемо душею, помилуємося природою і просто будемо кайфувати. Тут я буду розводити багаття. Так приберу, щоб листя не спалилось і тут нічого не наробилось поганого. Ніякого підпалу від полтавського палія.
Да, ця частина одна з найважчих в рибалці, підготовці до рибалки. Щоб було достатня кількість фу, достатня кількість дровішок, щоб можна було ночі грітися. Тому що вночі температура буде біля річки десь дванадцять-чотирнадцять градусів. Доволі таки прохолодно. Потроху буду розбирати торбу. У мене, значить, тут по наживці сьогодні буде переважно печеняка, куряча печінка. Вчора я поливав, ну просто не знаю, мабуть, годину або півтори поливав газон, поливав клумбу, щоб знайти пару виповзнів. Але так, пару штучок їх бачив. Дуже спекотно зараз, земля прям суха-сухуща. Тому знайшов ще звичайного черв'яка. Буду його підсаджувати до печінки або закривати гачок черв'яком. Тому сьогодні дві наживки буде: печеняка і черв'як, звичайний, не виповзень. Ще взяв з дому отаких сучків, щоб легше можна було розпалити вогнище. Так, оснастки. Накупив, коротше, отаких <laughs> колокольчиків, тому що так виходить, що у мене отут на річці одна підсечка – це мінус один хороший колокольчик. Завжди. І я всікаю, і вони туди улітають і падають у воду. Тому запасся дзвіночками. Надіюсь, що скільки покльовок буде і скільки я їх буду всікати, як в мене є сьогодні колокольчиків. Тому далі у мене оснасточки звичайні мої. Це нуль двадцять дев'ять флюр. Отакий гачок прорезинений, заізолірований і звичайна вага грузики п'ятдесят-сорок грам. Тому зараз будемо це все заряджати. сім годин. Ще ранувато, але будемо потихеньку пробувати.
Йо-майо! Штани репнули. Такі кайфові були штани. І сюди отакий поводочок. Сантиметрів сорок-тридцять. Отака в мене буде оснастка. Примітивна, дідівська, скользящий груз. І до нього йде отакий флюр із гачком. І все. Так, оснасточки почіпляв. І зараз будемо наживляти печенягу. Ніколи її до цього не наживляв, взяв також нитки, щоб її закріпити. Бо там є проблема, що вона розпадається у багатьох. Тому зараз будемо пробувати. Дивіться, як воно у нас буде виходити. Так, друзі, отаке у нас виходить. Одна печеняга заряджена. Потім отак. Тут побільше навалив, ниткою закріпив, наче тримається, не знаю, я правильно це роблю чи ні. Надіюсь, що все правильно. Запах печенячий просто стоїть на всю річку. Може отаку жабу ропуху зловить. Не сковзя остаточно у воді. Перша покльовка була. Ого, хтось ганяє. То видно той, хто ганяв, і за... Вон, дивіться, окунець. Окунь малька ганяє. То видно, він зачепив мій шнур. От гнидич такий, я перепровірив один спінінг. Повністю об'їло. Я не знаю як, навіть стягнуло резинку з гачка. Такі покльовки були маленькі, але то щось було не дуже велике.
Друзі, є сом. Друзі, є сом. Є сом, друзі. Фух. Так, а ну як я його візьму. Ого. Невеличкий. Але є. Є, малиш. Іди сюди. <laughs> Як я тебе довго чекав, друже, як я тебе довго чекав. Як я тебе довго чекав. Дивіться, який. Ого. Блін, візьму підсаку. Іди, іди сюди. Іди, іди сюди. Фух. Як я його довго чекав, це просто. Це просто жесть. І єсть. Дивіться, який малиш. Так, колокольчик, як я і казав, у мене одноразовий зразу відлетів. Дивіться, який. Який красавчик. Як всікся за нижню губу. Фух, ну це такий <laughs> малявочний, але, але хоч щось, друзі, двадцять три сорок. Я вже думав, що нічого не клюне, але такий перший сомик є. Надіюсь, не останній. Ну це, це десь кілограмовий, я думаю, десь такий, дивіться. Кайф. Рівно кіло. Кіло сто п'ять. А такий сомик, друзі. А такий красун. Не знаю, як вам видно. А такий красавчик. Так, друже, ну що, давай. Фух, як ти мене порадував, старічок. Кілушечка. Ай, який красун. Який красун. Просто хана. Давайте, друзі, відмітимо такого красавчика нашого кілошного чайком і розпалимо зараз костер.
Буде у нас чай липовий. Трішки залишу на ранок. Зварю. Зараз це. Фу, друзі. П'ю цей липовий чай за ваше здоров'я і за цього файного соміка. Просто наскільки може така маленька риба поміняти кардинально настрій людини. І халоша моя порвана вже не така порвана. І сидіть мені теж вже хочеться. А то представте, із шести, ну, в шість я сюди приїхав, поки розбив тут свій табір, туди-сюди, рибалки з восьми, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотири години. Там якісь покльовки були, ну мінімальні взагалі. А тут така покльовина. І ще одна покльовина продовбана. Ну, нічого. Рибалимо далі. Я ще підсаджую сюди на гачок звичайного хробачка. Не знаю, правильно це чи неправильно. Але мені здається, так більше я закриваю оце жало і його не видно. Так, це ні. Друзі, є сом. Є сом. Є сомик. Ще один сом. Подсічка така була, що мінус колокольчик знову. Так. Так, так, так. Завів у траву. Так. Цей зовсім маленький. Цей зовсім малюк.
Ось подивіться, який. А, красавчик! Ще один сом. Не, навіть не встиг чай допити. Дивлюсь, літуча миша наче пролетіла і довбанула мені по спінінгу. Думаю, та зараз типа все, перестане. Але дивлюсь, пошатує, пошатує, пошатує так спінінг. І тут у нас малиш завітав. Жадно ковтнув. Да, дуже жадно. В шахті, але я для таких випадків сьогодні взяв інструмент. Так. Так, а ну-ка, де ти там? Фу, дуже сильно заковтнув. Я надіюсь, що виживе. Але вони такі малиші. Прям заковтують сильно приманки. Давай. Так, другий. Другий пішов. На годиннику дванадцята тридцять два. Є, є контакт. Так. Мінус колокольчик. У мене і печінки не так уже і багато залишилось. Але трішки залишилось. Ну, якщо клює, значить я ще й правильно все роблю, мабуть. Хоча там хто зна. Ниткою так фіксую це все, щоб воно не злетіло потім, коли я його закину. Так, у мене залишилось три колокольчика. Одноразові, не знаю. Напишіть, може, якийсь лайфхак. Так. Там покльовка чи що? Не поняв. Сом, сходу, сходу сом. Друзі, сходу сом. Сходу сом. Не вспів закинуть, сходу сом. Такий самий. Не вспів закинуть, тільки закинув. Да, такий самий, дивіться. Такий самий. Не вспів закинути. Зразу покльовка. Такс. Просто не вспів закинути. У мене такі печінки не хватить на вас.
Так. Що, ти теж так заковтнув на всю? Воно цей трошечки адекватніше заковтнув. Оцей фідер чомусь він так шатається непонятно. О, з цим буде все гуд. Який, подивіться, друзі. Отакий другий малюк. Вірніше, малюк другий, а сомік третій. Красавчик. У мене вже тут і чай холодний. Але роздача є, роздача є. Клас. Маленькі соміки пруть. Може, він і здоровий буде десь. О, який шустрик. Нічка в мене видалась чудова. Через те, що я нормально запасся дровішками, я просто цілу ніч пропалив, аж мокрий був від того, що мені було так жарко. Якби не палив вогонь, то було б доволі таки холодно. Але як бачите, я навіть курточку не одівав, нормально вивіз, біля костра просидів. Заснути не вдалося, тому що до трьох годин жорстко були покльовки самячі маленького соміка. Так було до трьох годин. Після трьох годин різко перестало клювати, тому що в мене закінчилась печінка. Може, аби вона в мене була, то ще були б якісь клювання, а так просто різко кінчилась печінка і клювання <laughs> перестали бути. В цілому я дуже-дуже задоволений сьогоднішньою рибалкою на сома. Просто максимально задоволений, чесно. Я на початку риболовлі взагалі не ставив на себе ніякі ставки. Не ставив ставку на цю печеняку. Вона мені до чогось була якась така насадка незрозуміла. От виповзень, да, на черв'ячка я ставив, а на печінку ні. І думав, що я нічого не зловлю, тому що не знав, як правильно з нею поводитися, ніколи на неї не ловив. Це перший раз. Але як бачите, що сомики клювали і клювали доволі часто, і, ну, невеликі, але Але сомики, йо-моє. І якщо вони клювали, значить я все зробив вірно. На наступний раз я буду збільшувати розмір гачка і буду збільшувати розмір калябухи, яку я буду закидати у воду. І надіюсь, що проклюне що-небудь більше, чим сьогодні клювали. Я надіюсь, ви кайфанули сьогодні так, як і я кайфанув. Сьогодні в нас була така всюночна рибалочка. Природа просто надзвичайна. Відчуття і емоції, коли ти сам на риболовлі всю ніч, це просто також непередаваємі і незабутні. Побільше також вилітайте на такі рибалки. І зустрінемося з вами скоро на риболовлі. Всім goodbye. Я буду зараз сьорбати чай липовий.